Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми займаємось з молодшою групи, ансамблю девограють. Тож сьогодні на уроці давайте з вами згадаємо знов наші нотки, заспіваємо нашу пісню мультнотки нову. Ну, Трішечки згадаємо наші вокальні вправи. Тож, давайте зараз сіли рівненько, беремо вдох. Молодці, ще раз беремо вдох, видох. Продовжимо. Ще раз беремо вдох. Видох. Два рази вдох. Два рази видох. Ще раз беремо два рази вдох. Повний вдох беремо. І видох, ще раз повний вдох і повний видох. Молодці. Зараз давайте згадаємо наші буковки. Б, П, б, б, П, Д, Т, Д, Т, Г, К, Г, К, В, Ф, В, Ф. Р. Згадали <зваж> букву Р. Ще. Р, зараз трішечки полетіли наверх з буквою Р. І низ, ще раз, будь ласка, наверх. Молодці. Ну і давайте згадаємо наші з вами скоромовки. У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику у криги не жить. Тільки від відлиги. Молодці. Яку ми ще знаємо. Ось збирала маргаритка, маргаритки на горі. Розгубила маргаритка, маргаритки у дворі. Бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа тупа. Молодці, давайте ще раз на букву Б. Бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика губа була тупа. Молодці. Ну, Давайте якусь останню з вами ще згадаємо, наприклад, понад квітами літає джу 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 Ой, яка ж ти джвава, бджілка молодава. Так, і давайте з вами трішечки розпівуємося. беремо вдох. Закритим ротом продовжуємо співати. Молодці, ще. О. Сі. Далі з відкритими нотками вже співаємо лю-лю-лю-лю-лю, лю-лю-лю-лю-лю. Льо-лю. Льо, льо, льо. Молодці. Ну і давайте нашу згадаємо скоромовку. Диби, диби, дибиби, пішла баба по гриби, а дід опеньків неділю раненько. Диби, диби. Пішла баба, по гриби, а, дід по опень неділю раненько, диби, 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 дибий пішла баба. Давайте згадаємо приспів нашої пісні мультнотки. До, ре, мі, до, ре, мі, мі фа, соль, мі фа, соль, ля, но, носі ля до, до, ля, соль фа, мі, ре, до. Особливо, коли ми співаємо з верхньої нотки. Зараз давайте згадаємо нашу пісню. Називається вона «Нотки». На нотки, нотки виказкові, з мелодії чудові залеті. І що ми вже з вами заспівали також? Долає, коли нотти заспіває нотки виказкові, з нас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будемо їх співати. ДО, ре, ми. МІ, фасоль, мій фасоль, ляси доля сидо. Досі ляс ольфа мій ряду. До, ля, си, до. до си, ЛЯ, соль ФА, ФА, МІ, МІ, РЕ, РЕ, ДО. ДО, ЛЯ, СОЛЬ, ДО. реду. така чудова пісенька про наші чарівні нотки. Тож до нових зустрічей! Будь ласка, вивчайте цю пісеньку. Усього вам найкращого. Пока!